Дивіться в сьогоднішньому відео. Екранна мама Вєрки Сердючки прокоментувала скандал через російські пісні, який підняв на вуха поліцію. Крім цього, Іво Бобулу 72, яку несправедливу пенсію отримує народний артист України та чому уникає розмов про молодшу на 12 років дружину. Це Марс та зірки. Поїхали! Скандал навколо російськомовних пісень у виконанні Вєрки Сердючки, які пролунали під час концерту в київському Осокор Резиденс, отримав несподіване продовження. Після офіційної скарги ведучого Віктора Дяченка, гучної заяви мовного омбудсмена Тараса Креміня, який звернувся до поліції, та суспільного резонансу, на інцидент відреагувала і Інна Білоконь, багаторічна партнерка Данилка на сцені, яка виконує роль мами Сердючки. Артистка виступила із коротким, але красномовним коментарем-виправданням в інстаграмі. «Кожен має свою думку, але я на стороні розуму. Ми биті, перебиті та пережили. Обожнюю розумних та адекватних», написала Білоконь. Її допис звучить як підтримка Андрія Данилка, який досі публічно не прокоментував ситуацію. Проте днями на його сторінці з'явилось відео з виступу на ювілейному концерті Юрія Рибчинського, де артист виконав українською мовою пісню «Верба», що може розцінити як символічну відповідь на звинувачення. Нагадаємо, що причиною скандалу став концерт Вєрки Сердючки, який відбувся 13 червня в київському клубі «Осокоро Резиденс». Частина пісень, виконаних під час шоу, прозвучала російською мовою, що викликало хвилю обурення в мережі. Ведучий Віктор Дяченко заявив, що це порушення не лише моральних норм під час війни, а й чинного законодавства. Він звернувся зі скаргою до уповноваженого із захисту державної мови Тараса Креміня. «Маю надію, що ми припинимо мімікрувати та чекати російську армію в Києві», написав Дяченко у своєму Фейсбук. У коментарях до допису з'явилися сотні повідомлень від підтримки до гострої критики. Одні захищали Данилка як патріота та волонтера, інші наполягали, що навіть популярні старі пісні не повинні звучати мовою ворога. Тарас же Кремінь заявив, що у виступі на Осокоро Резиденс було порушено одразу кілька норм законодавства. Статті 23 та 29 Закону України про забезпечення функціонування української мови як державної, які регулюють використання мови у сфері культури, та мораторій на публічне використання російськомовного музичного продукту в Києві, який діє з 23-го року. Ми не дозволимо, щоб в українській столиці під прикриттям розваг знову легалізували мовну присутність держави-агресора. Це не просто про закон, це про національну гідність. І відповідальність буде, написав Кремінь. Він також повідомив про початок державного контролю щодо організатора концерту та про звернення до Національної поліції України.
Представники артиста виступили із заявою, в якій спробували роз'яснити ситуацію. За їхніми словами, Вєрка Сердючка під час виступу розмовляла не російською, а полтавським суржиком, стилістичним елементом її образу ще з 90-х років. Щодо пісень, більшість була виконана українською та англійською мовами, а також декілька старих композицій в оригіналі. Також команда Данилка послалась на закон, згідно з яким виконання авторських пісень мовою країни-агресора громадянами України не є порушенням, якщо твір не заборонений і входить до репертуару виконавця. Йому на 50 років заборонено в'їзд до Росії, він активно підтримує ЗСУ, а також наших хлопців, які отримали поранення на фронті, пояснили представники знаменитості. Друзі, що з приводу цього скандалу думаєте ви? Пишіть у коментарях. Якщо вам подобаються наші відео, підтримайте, будь ласка, канал своїми лайками та підписками, це нам дуже допоможе з просуванням каналу. А ми йдемо далі. 17 червня народний артист України Іво Бобул святкував 72-й день народження. Понад 50 років свого життя легендарний виконавець провів на сцені та подарував вітчизняним слухачам не один талановитий хіт. Однак виявилося, що незважаючи на всі досягнення, розмір пенсії знаменитості є доволі несправедливим, адже коштів ледве вистачає на задоволення базових життєвих потреб. За словами виконавця, після багаторічної творчої кар'єри держава залишила його фактично ні з чим. Під час одного з інтерв'ю зірка поділився: «Я півстоліття працюю на сцені, мабуть, щось та й дав я цій державі. Водночас є люди, які носили папірці з кабінету в кабінет. Несправедливо, коли вони отримують більше». Іво Бобул не назвав конкретний розмір своєї пенсії, але зізнався, що гідно жити на неї просто неможливо. Тоді як народний артист України відверто розповідає про своє фінансове становище, особисте життя намагається тримати подалі від уваги громадськості. Співак 4 рази пов'язував себе узами шлюбу, однак справжнє щастя зміг знайти лише із останньою обраницею Наталією, яка молодша за нього на 12 років. Як пояснив Іво Бобул, він уникає публічних розмов про кохану, адже не вважає, що наразі ця тема є справді важливою. Людям під час війни навряд чи цікаве моє особисте життя. У що я одягнений, яка у мене машина, хіба зараз це на часі? Цікаво, чим ти можеш допомогти. Передусім хлопцям на фронті. Я заробляю піснею і передаю гроші на ремонт машин, якісь навіть купуємо. Подобається, що на концерт приходить молодь, вона в нас хороша, патріотична та думаюча, сказав артист. Іво Бобул познайомився із Наталією у середині 90-х років. Співак виступав в одному з ресторанів, а його майбутня дружина відпочивала там зі своїми друзями. Зірці одразу стало цікаво, як цілується тоді ще незнайома дівчина, і того ж дня він знайшов відповідь на своє питання. Із часом закохані офіційно пов'язали себе узами шлюбу. Іво Бобул та Наталія не влаштовували масштабного гуляння, а тихо розписалися, після чого виконавець поїхав на свій концерт. Четверта обраниця народного артиста України працювала психологинею, проте коли у подружжя народився син Данило, співак заборонив коханій працювати.
Він хотів, аби Наталія приділяла свій час вихованню спадкоємця. А от із попередніми жінками Іво Бобулу не вдалося побудувати міцних взаємовідносин, ба більше, зірка відверто говорив, що якби міг повернути час назад, не одружувався би з ними. Шлюб із першою дружиною виконавця тривав лише 3 місяці. Як пояснював знаменитість, мама його обраниці постійно налаштовувала жінку проти нього, тому й кохання дало тріщину. Однак все ж у пари народився спільний син Руслан. Друга обраниця Іво Бобула пішла від нього, бо знайшла іншого чоловіка. Через постійні гастролі артист не міг постійно бути вдома, і його екс-дружина почала зраджувати. Від цього шлюбу в знаменитості є дочка Людмила. Втретє, офіційно узаконив стосунки Іво Бобул зі співачкою Юлією Сандулесу. Вони прожили разом 10 років, але врешті-решт поставили крапку в романі через несумісність характерів. Протягом тривалого часу виконавець зазначав, що не підтримує зв'язок із третьою обраницею, однак наприкінці 2023 року колишні партнери воз'єдналися, аби виконати для шанувальників свої легендарні хіти. Тоді фанатів знаменитості сильно зацікавило, як на таке рішення відреагувала Наталія. Іво Бобул відповів: абсолютно нормально. Жодних ревнощів, це робота. Треба для України зробити так. Каже, я нічого не маю проти, будь ласка. А як же, я радився з нею. Я прийшов і сказав: Наталі, ось у нас має бути такий план, має бути такий проект. Вона каже, ви творчі люди, ви робіть як потрібно для вас і для оточення, співайте. Жодних ревнощів немає, ми дорослі люди. Друзі, пишіть у коментарях, чи подобається вам творчість Іво Бобула. Дякуємо, що додивились наше відео до кінця. Ми будемо вам дуже вдячні за лайк та підписку. Якщо вам подобаються наші відео, діліться їми зі своїми друзями. Побачимось з вами в наступних відео.